NOMAD – це революція в світі F P V зв'язку від Radiomaster. Цей модуль пропонує безкомпромісну продуктивність та якість зв'язку навіть в найскладних умовах, бо він побудований на покращеному протоколі E L R S Gemini XROSSBAND, тобто він є двоканальний та дводіапазонний. Цікаво? Нумо розбиратись!
Насолоджуємось звільненням від плівочки. Куди ж без цього? І ось у нас в руках вже матовий бокс Radiomaster. Дістаємо чудо-модуль з пінки, в якій він сидить доволі плотно, і відчуваємо приємну прохолоду від металевого радіатору. Далі дивимося, що у нас є в комплекті ще. А ще у нас в комплекті є нано-адаптер для апаратур з форматом роз'єму нано. Зовсім трохи паперу з посиланнями на офіційні ресурси і дві фірмові двохчастотні антени від Radiomaster. Антени дуже приємні з фіксацією в трьох положеннях. На кожній антені з одного боку написано Dual Band, що означає, що вона таки двохчастотна, а позаду знову брендування від Radiomaster. Конектор антен R P S M A. Після поверхневого знайомства самий час накрутити антени на свої місця. Бо, якщо хтось не знав, вмикати передавачі без накручених антен суворо заборонено. І не слід цього робити не тому, що хтось це заборонив робити, а тому, що без них ви ризикуєте спалити свій гаджет просто в першу хвилину. А ось, кому цікаво, порівняння Номада з всім відомою щасливою моделлю. Так, Номад вищий і значно товстіший, але насправді його внутрішній світ мало відрізняється розмірами, а збільшення габаритів обумовлено лише тим, що він має змінний наноадаптер, а сам внутрішній світ приладу розташований на зовнішній металевій частині радіаторі. А та велика змінна частина мікроформату насправді всередині пуста.
Так що ж означає, що він є двоканальний та дводіапазонний? Те, що він дводіапазонний, як би дивно це не звучало, означає, що він працює на двох діапазонах. Тобто з заводу він налаштований на дві всім відомі частоти. Це два і чотири гігагерци та дев'ятсот мегагерців. Там, де дев'ятсот, ми завжди звикли можемо обирати між дев'ятсот п'ятнадцять або вісімсот шістдесят вісім. А ось те, що він є двоканальний, означає, що він може робити це одночасно. Так-так. Завдяки технології E L R S Gemini XROSSBAND він здатен одночасно транслювати пакети керування по двом різним каналам, по двом різним частотам. І завдяки цьому він створює просто безпрецедентний зв'язок. Це і дальність, пробивна здатність, і швидкість керування. Одним словом, зовсім нещодавно ми про це все могли тільки мріяти. Об'єднуючи дві частоти, він дозволяє користуватись найкращим з кожної з частот. Коли ми кажемо про діапазони частот, то слід розуміти, що це саме діапазони, а не певна частота.
І ми маємо справу з E L R S з відкритим ісходним кодом, у якої, на секундочку, вже вийшла остання прошивка три п'ять нуль. Тож нам ніхто не забороняє правити цю прошивку і використовувати частоти, які нам потрібно. А якщо бути більш точним, то ті, які підтримує безпосередньо сам чіп. А чіп тут використаний також останньої розробки Semtech L R одинадцять двадцять один, який, якщо я не помиляюсь в цифрах, дозволяє нам використовувати частоти по нижньому діапазоні від ста п'ятдесяти до дев'ятисот шістдесяти мегагерців, а по верхньому від один і дев'ять до два і п'ять гігагерців. В будь-якому випадку, хто буде цим займатися, треба сумлінно курити даташит, але головне це те, що цей модуль дозволяє нам робити всі ці маніпуляції з частотами, які зараз так актуальні.
Тож, що ми маємо в результаті і кому цей модуль підійде? По-перше, модуль сумісний з усіма старими одночастотними приймачами, будь то два і чотири чи дев'ятсот п'ятнадцять. Тобто це може бути зручно тому, у кого є декілька дронів на різних частотах. Не треба купувати окремі модулі, все є в одному. Причому купити один NOMAD дешевше, ніж два окремих модулі. По-друге, ви можете використовувати приймачі з Diversity, зі справжнім Diversity, де є два чіпи, а не просто розголуджена на двоє антена. В такому випадку модуль буде дублювати пакети керування і передавати їх з невеличким зсувом по частоті. Таким чином, втрата пакетів мінімізується і зв'язок стає стабільніше. По-третє, для безпрецедентної якісті зв'язку можна і нужно використовувати спеціальні приймачі D B R чотири XROSSBAND Gemini E L R S з чотирма антенами. Ці приймачі, як і модулі NOMAD, вже майже в наявності в магазині Aleksandron крапка shop. Тож, коли ви будете дивитись це відео, можливо, вони вже будуть в наявності. Я вам в іншому відео обов'язково покажу ці приймачі окремо. Так от, передавач NOMAD в парі з приймачем D B R чотири утворює просто небувалу якість зв'язку, бо передає пакети керування одночасно по двом каналам на двох різних частотах. І як ви можете здогадатись, якщо по одній частоті з'явились перешкоди або сигнал повністю втрачено, то зв'язок безперервно продовжує працювати по іншій. Таким чином ми отримуємо одночасно і переваги сигналу два і чотири, і переваги дев'ятисотої частоти. Одним словом, і дальність, і швидкість керування в одному флаконі. Вихідна потужність модулю тисяча міліват, по тисячу на кожний з чіпів. На двохсот п'ятдесяти міліватах включається кулер та забезпечує охолодження модулю. Позаду ми маємо ер ге бе підсвітку для візуальних оргазмів, додатковий наноадаптер на заміну основного мікро, дві двочастотні антени, роз'єм для зовнішнього живлення ікс ті тридцять та роз'єм для прошивки Type-C, регуляторний домен і ес ем два чотири та еф сі сі дев'ятсот п'ятнадцять, два високочастотні чіпи Semtech ел ар одинадцять двадцять один, максимальну частоту пакетів тисячу герц при прошивці Express ел ар ес три п'ять, підтримку Wi-Fi та підтримку Bluetooth.
Одним словом, я купився на всі ці переваги і переходжу на NOMAD. А ви думайте самі. В наступному відео я буду прошивати цей модуль, оновлювати Lua скрипт на апаратурі та підключати вперше до реального дрону. Тож обов'язково підписуйтесь, якщо ви якимось дивом ще досі цього не зробили. Ставте свої вподобайчики під цим відео, зберігайте його, робіть репости, діліться з друзями і чекаю вас в коментарях, бо дуже цікаво почути вашу думку про цю новинку.